Всім доброго-доброго дня. Як я і говорив, ми вже працюємо. Може чуть вам, може ні. Працює горілочка. Е, значить, персик сьогодні наш пішов під забій. Сьогодні нашим е, цієї партії, що в нас стоїть на щелях, ровно шість місяців і шість з половиною місяців від народження. Яка вага? Мені теж цікаво, ми в кінці відео подивимось. Не буду показувати, як ми його шмалимо, метод. Самі розумієте, YouTube тоді не монетизує, ну, <laughs> самі, самі розумієте. Так що ми працюємо. Свіже м'ясце, сальце, копчена продукція, ковбаска, все як завжди. Зараз Саня його зашмале, розділа на соломочки, все як положено. Ну, а ви дивіться і наблюдайте.
Давай я туди сяду.
<laughs> Да, щоб більше був, да? Половинка п'ятдесят чотири, сто вісім.
Кажи, це тільки передок.
<laughs> І це, і це тільки, коротше, просто одне копито, да?
Без задка. Ні, передок без задка.
Передок без задка. Та ні, це ровно половинка.
Оце ростуть зараз, їбать його нахуй.
Да.
На
В общем, така вийшла вага. Виходить е, сто вісім кілограмів. Це без голови, лівера і кишок. Це чисто тушка за шість з половиною місяців. Ну, якщо все в кучу додати, то десь виходить сто п'ятдесят з копійками була живою вагою. Так що залишилось їх двоє. Е, що касається Пепе, да? Хотів я її оставити на свиноматку, але оставляти я її не буду. По той простій причині, що вчора я її хорошенько обслідував, обдивився, плюс Саша, друг мій, теж подивився, в неї дуже багато кратерних сосків. Ну, а кратерні соски, розумієте самі, це не свиноматка, це так ото, поігратися самому собі проблем создати. Так що вона теж буде вбиратися. От. Е, чим ми займаємось далі, зараз покажу. З Ліну, значить, з Лінусею ми купили шланги, полів туман, взяли сто метрів. Ось отак от на всю длину, бачите, огорода. Я зробив один кусок. І ось дивіться, скільки мокрого, як чудово і гарно поливає.
Ще один зроблю такий самий кусок сюди, на весь огород. І буде два куска. Там шлангу раз, на ту переставив, там пополивалось, переставив сюди на цю. І таким чином весь огород буде заливатися. Зачем взяли сто метрів? Ну, бо ми ж поділимося. Ще ж і поїдемо туди в село до, до Лениної сестри і теж їм зробимо точно такий полив, щоб не стоять, не мучаться ото со шлангою. І по ходу делаем же ж каналізацію, каналізацію, каналізацію. Кришу криємо, каналізацію робимо. В общем, роботи вистачає.
Там яка глибина, щоб пробитися? Сливна яма.
А ми щас подивимось. Ми щас подивимось. Ну, в общем, поки сливна яма робиться, ми з Леною положили і другу трубу. Так що ось отак дві труби на огороді і весь огород политий. Дуже файно. Що ти, Ленчик, как тебе?
Привет. Классно.
Привет. Классно.
Классно.
Бомба петарда, да?
Да, мне нравится. Якщо є хороше давление, вообще супер.
Ну, у кого хуже давление, то тоді треба не тридцять втору трубу, а двадцять п'яту. Тобто е, туман берете, якщо у вас погане давлення, меншого діаметру. У нас давлення дуже хороше, тому ми беремо тридцять втору. А в кого погане, то треба двадцять п'ятку.
Ну, мне нравится.
Ну, взагалі бомба, ну не стоять же ж со шлангою в руках, да?
Да.
І весь огород раз. Там отключила, туди переставила. Все, переподключення зробив. І бомбіна. Вже ж лужі стоять, Лін. Може, фати?
Чому?
Да? Так, ну а ми працюємо. А, значить, що ми робимо, да? Зробили розміточку, як я казав, пробиватися шланг, ну, водою. Не виходить, не виходить, дуже воно то вгору йде, то вниз. В общем, зробили розміточку, зараз будемо спилювати ми бетон і прокапувати. Тут уже воно прокопались. А тут у нас сливна яма. Дивіться, сливній ямі, як і мені, сорок п'ять год. сорок п'ять год назад батько робив цю сливну яму. Значить, у нас ванна і стиралка йде сюди у ванну. Дивіться, яма пуста. Там водичка, воно еле-еле-еле на дні. Ну, таке здорове ямище. Даже не знаю, наскільки кубів.
А води нема. Дуже чудово працює. Виложено все вікнами, он, бачите, батько викладав. Так що ось так. Якщо правильно зроблена слівна яма, то вона не буде стояти з водою. Так, добре, працюємо, працюємо, пиляємо, робимо Лені каналізацію. Зараз. Тут, походу, і коптиться. Ковбасочка, ковбасочка коптиться. Так, все, ми працюємо. Ну, а ви дивіться, наблюдайте. Так, ну що, тут підрозбили, тут пропиляв. Коротше, толщина бетона нормальна така. Батя робив на совість. Оцей круг заходить повністю. Не знаю, наверное, не видно буде. Ну, толщина бетона впечатляє. Зараз будемо його вскривати. Так, ну ось. Вскрили. Така толщина получилась бетона. Я його потім ще на кубики порізав. І удобно раз-раз і сняли. Ось так. Каналізація йде. Все ближе і ближе. Дощ почав, да, накрапати, зараза. А тут буде тройник стоять. Зробимо. У нас в хаті є каналізація, но именно під воду, під ванну, під стиралку, а ми ще й унітаз поставимо. Ось так. Так що скоро Ленині мучення закінчаться, оце відрами носить. Так, ну ми на сьогодні роботу закончили. Нас дощ, так сказати, розігнав. Ось така получилась у нас траншейка. Вот. Завтра ми туди проб'ємося під кухню. Така вийшла у нас траншея. Отут отак проб'ємося в ту яму. І проб'ємося ось тут.
Потім будемо пробиватися вже в слівну яму. Ну і в хату теж. Туди вже прокопали, скільки змогли, будемо пробиватися. З помощью щупів, вернее щупа. Ну, така за сьогодні гепнута у нас робота. От. Леночка моя працює, торгує. Я її вивозю утром і ввечері. Як ви вже зрозуміли, що відос знімався не одним днем. Різали ми вчора, а свиню, а каналізацію це робимо сьогодні, в той день, в цей день, коли ви, та ви через час побачите це відео. Так що потихеньку трудимось, сидіть нема коли, весна в повному розгарі і зараз моросить. Полів працює чудово, провірили, так що рекомендуємо. Не треба стояти со шлангою. Так. Що ще сказати? Все ухвачуємо, як завжди. Треба ухватити все відразу. І кришу накривати, і каналізацію робити. В общем, роботи хватає, самі знаєте. Весна і літо лацюг не любить. <laughs> Да. У мене хтось запитував, що це стоять за хлоп'я. Це хлоп'я стоять, ми собаки даємо. Це кукурузні хлоп'я. Собака наш Кльопа їсть, він їх любить страшне. І влітку дуже гарно, тому що коли стоїть жара, то йому що не дай, воно скисає. <laughs> Тому літом чудово ці хлоп'я насипав, і він їх їсть. Ні, ну понятно, і жидке треба давати. Ну, але так набагато полегшує труд. А то, що не насип, воно скисло, що не насип, воно скисло. Добре. Всім дякую, дякую, що дивитесь, дякую, що з нами. А я заберу Лінусю і поїдемо ми до Лениної сестри. Ще й у них полівчик сьогодні поставимо. Зробимо. Облегчимо їм працю. Все, всім пока. Дякую. Що сказати? Е, по поводу кормів. Всі, хто замовили, е, значить, в понеділок вчора я зробив замовлення на завод. В четверг привезуть, і я вам всім порозсилаю. Так що не хвилюйтесь, все як завжди. Понеділок замовив, в четверг привезли, в четверг я порозсилав. Або крайняк в п'ятницю. Так.
Все, всім до побачення.